Росії.
Ми вже два з половиною роки тим шляхом йдемо. Без діяльності. Результат ми те, що маємо. Домовленості, Мінські і так далі. Нічого не помінялося, ситуація погіршила. Тільки хоронимо кращих синів України. Сьогодні є мож-, реальна можливість вводення, введення санкцій і запровадження візового режиму. Оце перегорнути сторінку, почати інший формат.
Як ми можемо його запровадити, якщо у нас східний кордон відкритий?
Ну, значить, потрібно закривати. Я розумію, що Яценюк побудував стіну, е, так, і його проект чотири мільярди списали з державного бюджету, і там нічого немає.
Відкритий східний кордон, розумієш? А я проти того, щоб ми відмовлялися від, від клаптика нашої території і кожної людини.
Ми говоримо про те, в нас є два шляхи. Або ми, в першу чергу, силою е, цю територію відвоюємо, так, або вони добровільно приходять до нас на наших умовах. Якщо ні цей, ні цей варіант не спрацьовує, значить ми сьогодні повинні визнати, що це тимчасово окупована територія. Поки, до тих пір, поки ми її не визволимо. На яких обставинах, коли ми будемо для цього готові. Значить, дійсно, ввести кордон, заборонити пересікання, щоб зад вперед туди-сюди їздили терористи, поїхав на роботу, настріляв наших хлопців, отримав гроші, приїхав сюди, тут відпочиває. Так не можна робити. Це, це триває до безкінечності, це виснажує нашу країну. Нам потрібно, значить, поставити тимчасовий кордон, визнати, що це окупована територія і починати рухатися на зміцнення нашої держави і нашого війська.
Я переконаний, треба використовувати всі наявні засоби. І політичні, і дипломатичні, і військові.
Давайте ми в цьому питанні дискусії, в нас спільної думки не буде, є пропозиція перейти далі.
І я, я вам чесно скажу, я